Привіт, друзі! Погода в нас жаркувата. Ну, для птиці це не помеха. Тут погнав у 8 ранку. Видно, зловив їх. Ні. Погнав у 8 ранку. Зараз у нас пів первої дня. От птиця фігачить. Птиця летить, деякі вище, деякі нижче. Вже потроху птиця бере ігру. В общем, красота. Цей год молодняком довольний. Погода хороша. Там кажуть, жара, не летять. Ну, ці летять усі в мене. Проблем в мене з ними в цьому году абсолютно ніякого. Ні потерь, нічого нема. Красота, одним словом. Тож так, летять всі, всі молоді, всі як одне. Ось у мене щось уже шугануло, або соколок, дикарі до них цепляються. З утра хорошо в покриття йдуть, так розсипалися, це вже вони на середній починають мотатися потроху. А, ворони, ворони. Ну от так. Результати різні. Бува час відлітали, бува півтора, бува 5, бува 6. Ну оце цей год я так засікав. Погнав з утра, пішов, займаюсь там по роботі. Ось обратив внимание, тільки сідають. 4,5 вже вони ввалили. Буває півчаса, по-разному. Стабільно ніхто. Нема стабільності ніякої, тому що багато зависить це від погоди, від самочувствия голуба. Ну, дуже багато чого зависить. Там хай люди не розказують, що кожен день стабільно, там по 6 часов. Кожен день, ну я готовий спорити, це не буде голуб стабільності ніякої. Бувало в мене таке один день час, другий день 5, на третій день півчаса. Ну, тут, як кажуть, таке. Все зависить так само, як в людей, спортсменів. Самочувствие може погане бути, здоров'я, ну тут. Так що ось так по голубах. Голуби літають, радують. Ще молодняка підкинув, приучаю. Думаю, все цей год буде супер. Ось такий молоднячок приучаю ще. Дивіться, длинненькі, хороші. Все як має бути.
Такі одібрав. Сім штучок. Зараз тут ці привчаю. Красота. Є вже по молодняку лишня, кому інтересно. Ну зразу кажу, мужики, не передаю ні автобусами, нічим. Нема в мене на це время ніякого. Інтересно. Може, хто у вас з друзей буде їхати, знайомих, шукайте. На трасу десь вивезу. Там передам фурою чи ким вас устраює. Там, а ні, саме лучше приїхали, подивилися, вибрали. Хочете там, не знаю, на осінь зльоту буде лишня. Погнали, подивилися, вам голуб понравився, заплатили деньги, уїхали. І то не всі в мене продаються, а те, що можливо, у мене буде лишнє, то без проблем. Приїхали, подивилися, погнали, попили чаю. Вопросів з цим немає. То, що не люблю я таке продавати, передавати. І в мене нема особо на це ні часу, ні бажання, не любитель я цього. Тобто якось так. От такі є. Оцих собі я всіх лишив, по них там є, по цих голубах. Є без проблем. Не знаю, ще пару неділь які ще і будуть. Буде лишняк, ну з передачею ніяк. Інтересно. Так само, як я цих голубів мені треба було, я сів на Кременчук, поїхав, їх заправив в машину, навіть в мене не було своєї машини, і забрав. Тобто так, понятно, що зараз їздить з тим ТЦК, з усім, не всім на руку, ну, тем не менее, мужики, не цікаво, не горю я бажанням їх там спродати, буду ганять, буду кайфувати. Ось три вже сіло сидять, решта літає. Деякі ще в покритті ловив я вам, та ця партія нижче літа. Нарізають ще круги є в них. Ну, на осінь воно все. Я думаю, раніше воно все виправиться. Все буде красотіще. А так по птиці я всіх не знаю вже. А днів 5 вже отак держу, поки ті літають. А тоді відкрив, вони сюди позаскакували. Ті, що літають, от така молодіж. Молодіж неплохо. То, в принципі, є там. Хватить і мені, і можу з кимось поділитися. Так що якось так, мужики.
Ну що, всім спасибо, всім пока. Була минутка, зняв, розказав, показав. Кому цікаво, набирайте там до мене, поки я вдома на зв'язку. Пишіть, дзвоніть, номер мій, хто не знає, 098 807 99 25. Олексій, Київська область, Кагарлик. Дзвоніть, є время в мене поки поспілкуватися, дзвоніть. Отак. Отака молодіж. Є і щокаті, і усаті, і головаті. По старих лініях оці усаті є. Є. Всякого фата. Тоже так. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь.